Вау! Книжка «Світло Різдва». Вона до нас приїхала з Кременчука і її нам подарувала Наталія Лікаренко.
У книзі йде мова про сьогодення українських дітей, в дитинство яких увірвалася війна. Ми знайомимося з дівчинкою Марійкою, тато якої став на захист нашої батьківщини. Дитяче серденько тужить за татом і більше не вірить в добро. Можливо, несподівана зустріч із Сніжинкою, яка перед Різдвом завітає до Марії в гості, допоможе здійснити її найзаповітнішу мрію і повернути її надію на краще. Ця книга доводить, що дива дійсно існують, особливо у період новорічних та різдвяних свят. Достатньо просто у них щиро вірити.
А ось і завдання для бабайки. Її написала Любов Загоровська.
Чудова сучасна дивовижна історія про новорічні свята. Діти з далекого американського містечка Колорадо Спрінгс отримують подарунки під подушечки 6 грудня. В той час як дітям з України Святий Миколай взагалі нічого не приніс, ні подарунків, ні різочок. І ось знову дивина. 25 грудня українські діти отримують солодкі подарунки, натомість американські діти залишаються без подарунків на Різдво. Хлопчик із України здогадується, що Святий Миколай і Санта Клаус переплутали континенти і подарунки отримали не там, де їх чекали. Саме час об'єднатися та взятися за розслідування. Часом із героями цієї дотепної різдвяної казки можна знайти таємничого капусника, дізнатися, чи варто вивчати іноземні мови і як за допомогою дружби можна подолати будь-які перешкоди.
Що я бачу? Так це ж таємна робота Санта Клауса. Її написав Мікеле Діньяціо.
Доволі мила історія про Санту, який втратив роботу, адже він є серйозним працівником. А оскільки пошта в мінусі і більше не потребує його послуг, то Санта змушений шукати нову роботу. Це йому вдається ой як нелегко. Санту чекає багато відмов та перешкод, перш ніж він отримає нову роботу. Це нове заняття відкриває нові горизонти та можливості. І не обходиться тут без різдвяного дива і людського тепла. Неймовірна позитивна книга з насиченим сюжетом подарує насправді святковий настрій.
Невже це новиночка від Ульяни Чуба? Матуся немовля або жахливе чудо перед Різдвом.
Пречудова, вибухово весела і феєрична передріздвяна книга з неймовірними ілюстраціями. Починалася історія із щоденних сімейних клопотів багатодітної родини. Працюючи заклопотана мама встигає вчасно здавати проєкти, готувати, прибирати і одягати сім'ю. Майже супермама. Жінка лише не встигає спати і вчасно згадати, що їй самій не вистачає турботи. Напередодні Різдва сталося жахливе диво, і матуся, з'ївши одну ложечку зеленої пюрешечки, перетворилася на немовля. Тепер можна нарешті вдосталь виспатися. Пригоди лише починають бути веселими для мами і панічно страшними для татуся. Цікаво, справиться з роллю тато чи ні? Неймовірна книга, напрочуд кумедна, вона сподобається всій сім'ї.
Ух ти! Та це ж пан Сирник і Різдвяний пампушок. Цю книгу написала Світлана Лінинська.
Ця книга подарує справжнє свято та затишок кожному, хто вірить у дива та любить смачні різдвяні історії. Найкращий пекар міста – пан Сирник, який славиться своїми булками та пиріжками на все місто. Випік до Різдва святкові пампухи. Все було б чудово, якби того вечора на порозі не з'явилася маленька дівчинка, для якої в магазині пана Сирника вже не залишилося смаколиків, окрім єдиного, який був захований за спиною видатного пекаря, але він з нею не поділився. Якщо ви бажаєте дізнатися, що буває з тими, хто не хоче ділитися, гайда читати цю цікавезну смачнющу книгу.
Так це ж сім святкових бажань.
Ця книга не простий подарунок до свят, а духмяне сторінкове диво, здатне віднести фантазію дитини в найдивовижніші куточки світу. З книги ви дізнаєтеся, як справляють зимові свята дітлахи з різних куточків світу, чого бажають та від кого отримують подарунки. Чарівні пригоди і теплі родинні історії переповіли відомі українські дитячі письменники, а втілили й найяскравіші ілюстратори.